Але ключовим і найбільш важливим для нас сьогодні є чітке і неухильне дотримання законодавства про працю і захист інтересів працюючої людини. Тому що в період війни, наскільки ми розуміємо всі, дуже важливим є згуртованість нації, а неухильне дотримання законодавства є саме тим, що відрізняє нас від ворогів України, країну демократичну, країну правову від країни нігілістичної. Ви всі знаєте, що сьогодні за кордоном знаходиться декілька мільйонів наших співвітчизників, і, безумовно, після нашої неодмінної перемоги нам належатиме побудувати тут країну європейського зразка, і саме тому дуже важливим для нас є залучення до процесу реформ європейських міжнародних стандартів і гарантій, оскільки ми розуміємо, що одним з ключових факторів, які повертатимуть наших українців сюди додому, є рівень правової культури і, перш за все, рівень робочих місць, на яких належатиме працювати українцям. А ми переконані, що саме гідна оплата праці і європейські стандарти робочих місць є тим основним критерієм, згідно з яким українці будуть визначатись, чи повернутись їм на батьківщину, чи продовжувати перебування у країнах Європейського Союзу, які і за економічним, і за соціальним розвитком по деяких параметрах є для нас зразком. Саме тому з перших днів війни ми сконцентрували свої зусилля на підтриманні і збереженні соціального діалогу, тому що, я мушу сказати, майже в жодній країні, яка веде активну війну, широкомасштабну війну, в ситуації якої вимушена була опинитись Україна, процеси соціального діалогу не зберігаються. І саме тому українські профспілки приділили цьому таку величезну увагу, і з першого дня ми були учасниками процесу формування трудового законодавства на період воєнного стану і були активними у підготовці своїх пропозицій, зауважень до законодавчих ініціатив. Адже ми мали законодавство радянських часів, яке передбачало створення трудового фронту, проте воно, вочевидь, не підходило до складної ситуації, в якій опинились українські роботодавці і працівники, коли нестандартні і критичні військові умови диктували потребу підготовки нових підходів. І закон двадцять один тридцять шість, всім добре відомий, про Особливості ведення трудових відносин в період війни був першим пробним шаром, який багато в чому, скажімо так, обмежив трудові права українців, як і інші конституційні права, які обмежуються відповідно до норм Конституції. Проте наша наполеглива співпраця зі стороною роботодавців, стороною держави і різними експертами і громадськими активістами у другій вже редакції цього законопроекту, яку Україна побачила влітку двадцять другого року, нам вдалося багато з цих спірних і обмежувальних питань для працівників зняти, зробити ці підходи більш гнучкими, більш ефективними і більш дружніми для працівника. Ви знаєте, що сьогодні по деяких напрямах вдалося навіть відновити діяльність Державної інспекції праці і контролювати, зокрема, такі питання, як невиплата заробітної плати, як питання, пов'язані з неоформленням працівників на робочому місці. А це є критичним для того, щоб підтримувати належний стан трудових відносинах в регіонах України, які є відносно, відносно підкреслюю, більш безпечними, мається на увазі захід нашої країни, куди було релоковано значну частину бізнесу з окупованих територій і з прифронтових територій, і де наші вимушено переміщені особи, які залишились на території країни, сьогодні шукають і знаходять нові робочі місця, і де фактично кується економічна підтримка тилу. В той же час ми змушені були констатувати для себе, що багато політичних сил, які підтримували і до війни лібералізацію трудових відносин, а цей процес, він не є унікальним для України, він є характерним для багатьох країн світу і Європи сьогодні, тому що сили політичні, які підтримують вільні ринкові відносини, які вважають, що ринок може вирішити і врегулювати будь-яку проблему, вони є сьогодні доволі потужними, і профспілки опонують їм по всіх країнах світу. Ця ситуація не обійшла і Україну, і під час війни з'явилось декілька законодавчих ініціатив щодо лібералізації трудових відносин, зокрема в малому середньому бізнесі.
Ми опонували їм, і, власне, ці законодавчі ініціативи діють і діятимуть виключно під час війни, хоча наш аналіз і наша робота, проведена серед профспілкових організацій, дозволяє сьогодні не використовувати положення цих законів і тим самим базувати захист прав членів профспілок на загальних нормах трудового законодавства. Ми декілька разів проводили аналіз використання тих законодавчих ініціатив, які дещо зменшили права працівників і щодо яких профспілки висловились критично. Вони не мають сьогодні широкого застосування, і це до певної міри тішить нас. В той же час ми зрозуміли, що альтернатива щодо індивідуалізації трудових відносин, коли працівник сам на сам стає перед роботодавцем, вочевидь є менш захищеною, менш потужною стороною, ніж роботодавець у трудових відносинах. Альтернативою може бути колективне регулювання трудових відносин. Саме тому ми вийшли під час воєнного стану з пропозицією щодо підготовки нового закону про колективні е, угоди і договори, який був в короткі терміни допрацьований, проголосований в парламенті, підписаний президентом, і цей документ фактично закріпив всі ці положення, які гарантують європейський міжнародний захист кожному працівникові, який є членом профспілки, і щодо якого від імені профспілки ведуться колективні переговори. Цей закон в новій редакції вступає в силу після завершення воєнного стану, проте вже сьогодні дозволяє посилити саме такий напрям захисту працівника, як колективні переговори, і ми закликаємо цей механізм широко використовувати, в тому числі і під час дії воєнного стану. Нам також вдалося переконати урядову сторону, яка з дві тисячі дев'ятнадцятого року відстоювала ідею лібералізації системи регулювання трудових відносин і просувала закон України про працю, проєкт закону. Ми переконали урядову сторону про необхідність комплексного регулювання трудових відносин, виходячи з єдиних європейських концепцій. І сьогодні вже офіційно проголошено Міністерством економіки, що воно веде підготовку Проекту нової редакції Трудового кодексу. Першу редакцію цього проекту ми бачили. У нас виникла значна кількість зауважень до цього документу, і у нас, і у сторони роботодавців. Ми обговорили його на двосторонній основі, надали ці зауваження, і вони зараз опрацьовуються міністерством. Нам обіцяють, що скоро з'явиться друга оновлена версія, яка вже стане предметом консультацій в звичному для нас тристоронньому форматі. Ми розраховуємо, що Міжнародна організація праці, експерти, громадські організації, в тому числі і професійні, такі як спілки журналістів, долучаться до цього процесу. І спільно ми підготуємо документ, який не просто е, оновить трудове законодавство України, а підготує нашу державу після перемоги до роботи існування в рамках Європейського Союзу, в рамках спільного ринку, який передбачає вільне переміщення робочої сили, а від того потребує низки специфічних положень розділів, які містяться і є характерними саме для європейського законодавства. Крім того, викликає занепокоєння серйозна ситуація із збереженням заборгованості з виплати заробітної плати, і тому профспілковою стороною за підтримки низки народних депутатів підготовлено законопроект відповідний дев'яносто п'ять десять, який не лише робить накопичення заборгованості по заробітній платі неефективною для роботодавців, але і створює прийняту в світі і в Європі систему гарантування виплати заробітної плати працівникам підприємств, які вимушено збанкрутували. Ми розуміємо, що таких суб'єктів після війни буде багато і, відповідно, буде багато позовів, тому необхідно створити систему, яка буде дозволяти підприємствам функціонувати в цих умовах. Ми є частиною е, ініціатив, е, які е, опрацьовуються щодо реформування системи соціального страхування, пенсійного забезпечення. Щодо деяких ініціатив ми виступаємо жорсткими опонентами, інші підтримуємо. Тобто на сьогоднішній день фактично ведеться, не дивлячись на війну, її е, жахи і складні умови, профспілками України ведеться повномасштабна робота щодо соціально-економічного і правового захисту наших членів. Ми щодня розглядаємо сотні звернень від первинних організацій, від членів профспілок, готуємо і поширюємо свої рекомендації щодо тих чи інших аспектів регулювання трудових відносин, в тому числі і під час війни, і Будемо підтримувати ці зусилля, а крім того, ведемо роботу, яку ми умовно називаємо профспілковою дипломатією, відстоюючи європейські засади і європейські підходи до процесу планування майбутньої відбудови, намагаючись допомогти дипломатам від держави щодо мобілізації міжнародної фінансової допомоги, яка є необхідною для підтримки функціонування економіки України. Намагаємось консолідувати навколо нас гуманітарну допомогу і максимально активізувати профспілкову спільноту.